Саме розповсюджене питання, я би даже сказав, така страшилка для людей, що сама, сам процес водневої очистки двигуна, він е, несе шкоду двигуневі.
Я вже здогадуюсь.
От, будь ласка, розверніть оце питання так, щоб люди нарешті зрозуміли, що це дуже корисна річ.
Шкоди, шкоди від цього менше, ніж від хімічної розкоксовки, тому що хімічно потім ти не вимиєш все до кінця, а воднево вона не впливає ні на що. Не залишається ніяких побічних е, продуктів розкладу там, чи чомусь подібного. Вона просто те допалює сажу і відкладення, виводить їх в вихлопну систему, викидає. Все. Е, Так же, як буває, так от, буває, люди запитують, ай, а як заб'є сажевий фільтр там, чи каталізатор? Е, Забити не може, тому що воно його розбиває прямо до, до молекул. Діло в тому, що сам нагар, він не є монолітом, він є пористою структурою.
Угу. Пористої структури.
І в ту пору, в яку не може попасти паливно-повітряна суміш, туди попадає молекула водню. І згораючи разом із основною сумішю, вона її розбирає на маленькі запчастинки.
І за що цих мікровибухів воно розбиває цю сажу і вона уходить, грубо говоря.
Так.
Таке е, також питання з приводу е, газу, що там, де пишуть про те, що там двигун може взірватися. От мені конкретно було поставлено таке питання в коментарях. А хто буде відповідати, якщо там взорветься двигун? От, ну,
А з якого дива? Щоб зірвати двигун, це потрібно, двигун повинен бути заглушений, ми повинні напустити газу і потім його підпалити. А так як у нас перш запускається двигун, а потім подається газ, який разом із повітрям змішується із паливом,
воно все проходить в обичному режимі.
загорається, воно вже в камері згорання, при закритих клапанах, все як...
От.
Воно безпечніше навіть, як обична газова балонна апаратура, тому що в тебе немає ємності із запасом газу.
Коротше, другими словами, якщо ви е, використовуєте обладнання правильно, то есть, не, грубо говоря, не підключили обладнання, запустили, а потім заводите двигатель, ніяких наслідків не буде.
Так.
Просто техніка безпеки і є послідовність використання обладнання. І всі питання закриті. Тому я сподіваюся на те, що е, фахівець, який безпосередньо розробляє ці установки, встановлює, обслуговує, надав вам відповідь, і ви не будете мені писати про те, що якісь там двигуни будуть взриватись.
Можу навіть у нас такий приклад, колись така була, ну, ще, ще при Союзі, була така водіїв манія. Знакати, вимикати запалювання, причому на передачі, іде вприскування палива в циліндрів, воно набирається в вихлопний тракт, потім вони вмикають запалення, йде такий гарний бабах, і красота їм. Ну, і то розбирає як мінімум паливну вихлопну систему. Тобто з дуру можна начудити.
І зламати. <laughs> І зламати.